Є знижки представляють коко знижки травня на Магнибам 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Нефробам 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Верховна Рада ухвалила в цілому законопроєкт про добровільну мобілізацію засуджених. За цим законом ув'язнені за власним бажанням можуть долучитися до сил оборони, тільки якщо отримають умовно дострокове звільнення за рішенням суду. Чи можуть убивці мобілізуватися? Мобілізуватися добровольцями можуть ув'язнені, у яких до закінчення терміну позбавлення волі понад 3 роки. Навіть якщо засуджений відбуває покарання за одне умисне вбивство. Проте вже за вбивство двох або більше осіб, крім них умовно дострокове не надаватимуть за злочини проти основ національної безпеки, зазіхання на життя правоохоронців, важкі корупційні порушення чи колишнім можновладцям. Як ув'язненим мобілізуватися? Для цього в'язень має подати заяву до установи, де він проходить покарання, пройти медогляд у в'язниці, а потім ще й ВЛК у ТЦК. І у разі задовільного фізичного та психологічного стану людини суд має розглянути рішення, чи надавати такому злочинцю дострокове звільнення для проходження військової служби. Як проходитиме служба мобілізованих ув'язнених? Таких добровольців Національна гвардія буде доставляти до ТЦК, де будуть формуватися спеціалізовані військові частини із колишніх в'язнів. Наглядати за ними буде командир частини. Такі окремі підрозділи будуть займатися будівництвом захисних споруд на фронті.